Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь три етапи, три прояви захворювань на сурфінії. Це борошниста роса і окремо іржа. Про іржу я вам розповідав у своєму телеграм-каналі, додам посилання в описі до даного відео, а також про три стадії розмноження і догляду за живцями від етапу вкорінення до етапу формування і квітування. Підтримайте коментарем та поділіться даним відео, підтримайте вподобайкою, аби стимулювати поширення українського контенту. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Починаємо з того, що розмноження сурфінії живцями взимку супроводжується, як правило, хворобами через те, що вентиляції недостатньо, і ваші кущі можуть материнські часто хворіти. В чому проявляється, звісно, дана хвороба? Перша і неявна ознака – це ось таке пожовтіння листків. Щойно ви бачите пожовтіння листків, як правило, такі плями і на молодих, і на старих листках, і в першу чергу вони можуть бути всередині куща, після чого листя починає підсихати. Це взагалі початкова ознака. Зверніть увагу, що на всіх листках, хоч таких, хоч всередині, абсолютно одні й ті ж самі ознаки. Навіть на сурфініях, які я обрізав минулий раз, ще перед Новим роком, відео я вам теж додавав, які вже обросли після обрізки, теж ті ж самі ознаки. Листя починає жовтішати і потім усихати. Це перша стадія. Якщо подивимось на кущ всередині даної сурфінії, там будуть ознаки іще більше борошнистої роси, тобто на окремих листках, аж там в глибині є ось оцей наліт. Переходимо до стадії другої борошнистої роси. Це ув'ядання окремих листків. Тобто, в першу чергу, на верхівці, там, де, здавалось би, листя має бути максимально і квітки з тургором, окремі, бачите, суцвіття можуть бути в'ялими, при тому, що субстрат у вас вологий. Це вже проблеми з судинами.
і засвоєнням поживних речовин, зокрема фосфору і калію. Тому ось такі ув'ядання раз, хоча окремі квітки навіть перед даною проблемною ділянкою ще нормальні, говорять про те, що це друга проміжна стадія. Ну і третя стадія фінальна, коли ви бачите безпосередньо ось цей наліт, наче посипаний мукою, борошном. Тому, щойно бачите перші дві неявні, не чекайте третьої явної ознаки і беріть препарати від борошнистої роси. Детально я вам розповідав у своєму відео захист сурфінії петунії калібрахоа від борошнистої роси. Посилання в описі до даного відео. Що доцільніше робити із даною рослиною? Чи варто її обробляти, чи ні? Полегшу всім життя. Не потрібно нічого обробляти, тому що зберігати всю зелену масу недоцільно взагалі. Краще зробити ось наступне. Берете секатор. Горщик тут невеликий, тому по діаметру горщика зараз усе і зріжемо. І лише саму середину куща ми маємо обробити. Єдине, що я оберу у даному кущеві, це один живець, ось оцей, він ще придатний до того, щоб вегетативно піти на розмноження. Ось оцей живець прекрасно нам буде вегетативним матеріалом. Його я збережу, поділю і отримаю щонайменше 3-5 кущів із цієї гілки. Все інше просто видаляємо, тому що витратимо додатковий матеріал, тобто препарати із захистом рослин, засоби захисту. Обробка ефективною не буде через те, що таку масу обробити дуже складно. І наступна причина – це погіршення вентиляції. Тобто, як би ми не обробляли взимку, які би вентилятори ми не ставили, досягти провітрюваності не можна просто фізично. Або будуть тут цілі урагани, аби було провітрювання, або, до речі, тут є іще й борошнистий червець, дивіться, бо раніше не було помітно його існування тут, ось середина вся в борошнистому черв'яцеві. Але це не страшно, прольємо актарою, і ця проблема буде повністю знищена. Тому уся ця краса вже відправляється до смітника.
І надалі ми будемо працювати лише зі здоровими рослинами. Усі хвороби підуть у компостну кучу. Так, і тепер щодо борошнистого червеця. Я не робив вам ще публікацію відео із тим, а звідки він у мене з'явився. Подивіться, які гнізда цілі борошнистого червеця ось тут є. Просто всі гілки ним обліплені. Значить, історія почалася з того, що я взяв катарантуси і бегонії елетіор там були, і просто декоративні, які ростуть на вулиці, постійно квітують. На тих рослинах восени були борошнисті червеці. І незважаючи на те, що я мив підлогу, там були бродяжки із оцтом, я вам викладу це відео, все одно ось найбільші ризики реалізувалися, що одна бродяжка або декілька дісталися мого стелажа і зробили гнізда саме там, де я обробку не проводив, або хоч я і проливав, але через великий розмір сурфінії просто діюча речовина актара розійшлась і на даного шкідника не подіяла. Ось і реалізація цих небезпек. Тому висновок, якщо у вас є рослини з вулиці принесені або просто живці, на яких є борошнистий червець, їх краще замочувати в актарі або відразу ліквідувати. Інакше вивести ось такі гнізда величезні із борошнистим червецем буде дуже складно. Тепер мені на черзі має бути обробка і всіх моїх рослин, тому що 2 роки на них не було, на рослинах не було жодного борошнистого червеця, але через бродяжок за 2 місяці максимум популяція їх заселилась знову. Протер я вже стелаж і безпосередньо сам горщик. Зробив я це не просто водою, а із оцтом, тому що бродяжки не стійкі до оцту. Милом ви можете мити, вони будуть приймати шикарні ванни, насолоджуватись, будуть чистенькі і більш сильні. Тому мило для них, миючі засоби не підходять. Так, тепер три стадії, як я вам і обіцяв. Перша стадія живця. Можуть бути вони там фіолетові, іншого кольору. Не звертайте на це уваги, тому що Ці всі проблеми виправляються дуже швидко. Перша стадія. Щойно ви взяли живець, посадили його в землю, я відразу саджаю у субстрат, через максимум за температури десь 25, 20-25 градусів 10 днів, ну максимум це 14, ви отримаєте уже ось такі корені. Зверніть увагу, що саджаю я і старі частини, які навіть мали квітки, або просто це старі частини стовбурів, так як на даному живцеві. Ось ця частина стовбура стара. Ми її будемо видаляти, коли я буду показувати обрізку цього живця на стадії 2. Але тим не менше вони все одно дають паростки уже із землі, із сплячих бруньок, і ви все одно отримаєте молоду рослину. Так як тут. Нижні бруньки прокинулись, а ця взагалі засохла, і буде молода рослина. Червоний колір говорить про те, що фосфор не засвоюється через те, що я обробив рослини циперметрином. І циперметрин має типовий побічний ефект у порушенні фосфорного живлення, навіть якщо у субстраті таке живлення є. Що ми робимо із першою стадією? Там, де висохли живці, ті старі ділянки, просто беремо їх і вирізаємо. Слідкуємо за шкідниками, щоб їх не було. І на першій стадії ви можете робити першу обрізку. Ось таким чином. Просто зрізаємо верхівку, і уже далі кущ у вас буде давати бічні пагони. Жовті листки теж із часом видаляємо. Стадія номер 2. Після того, як ви обрізали, десь за тиждень-півтора, у вас буде ось такий живець. Коріння у нього вже значно більше. На стадії номер 2 ви можете годувати свою рослину вже комплексним добривом, можете обирати будь-яке 20-20-20 з мікроелементами. Також на другій частині, якщо у вас була ось така стара ділянка, як тут, спокійно беремо і її геть видаляємо. Вона вже непродуктивна, вона вже різалась щонайменше 2 рази. Один раз я її прирізав, коли сажав, другий раз обрізав, вкорочував. Цей живець можна було би посадити навіть ось таким чином, з так званою п'яткою. Прямо можете його використати. І надалі цей живець вкорочуємо. Лишаю я порядка 2, максимум 3 вузла, і ось оці всі бічні пагони теж видаляємо.
або вкорочуємо, просто робимо їм прищіпку. Ось такий живець на другій стадії продовжить своє кущення і на стадії 3, уже ще через тиждень, через максимум 2. Після того, як ви прирізали декілька разів, вже почнеться стадія квітування. Стадія квітування вже означає, що коріння достатньо для перевалки, тобто з цієї стадії ви вже переносите, перевалюєте свої живці у контейнери десь там 0,4-0,5. Ось таким чином живці будуть зростати далі. Проте перед такою перевалкою ви маєте зробити іще одну маніпуляцію. Ви маєте прибрати ці всі шикарні квітки, які у вас є, і просто берете все, що виходить за периметри даного стаканчика, даної ємності, прибираєте. Ті живці, ті гілки, які ще там не квітують, просто вкорочуємо. Ось такий чудовий живець сформований. Сухі листки після там шкідників, після обробок теж можете вичищати. Цей прекрасний посадковий матеріал у вас іде надалі, якщо ви хочете розмножувати. І далі, після перевалки, у посиланні до даного відео я вам зроблю лінк на інше відео, яким чином доглядати уже за стартерами, тобто за сурфініями, за петуніями, які вже у таких горщиках 0,5 готові до квітування. Там уже інший механізм з підживленнями, бо йде упор на фосфорно-калійне живлення. Тоді ось оці всі бутони ви поки видаляєте, зрізаєте усе по периметру декілька разів, там максимум 3 рази, двох, як правило, достатньо, і отримаєте шикарний набитий кущ, який вже дасть вам каскади квітування. Тож готуйте ваші петунії із зими, і вже рано навесні ви матимете шикарні екземпляри. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!